Значить, розглянемо слідуючу задачку. Наприклад, візьмемо ось варіант двадцять, в якому сказано, що дане ціле число n і за допомогою операцій ділення націло і взяття а, остатка від ділення визначити, чи є в записі цифра два. Да? І якщо є, то вивести true, а якщо нема, то вивести false. А, ну, давайте слідуюче з вами спроєктуємо. Ну, по-перше, проєктуємо ми з вами зовнішній інтерфейс. Напевно, мені треба edit для того, щоб написати число і взяти його оттуда, правильно? От. І треба, наприклад, лейбл для того, щоб показати true або false, правильно? Одразу ж е- я в лейблі е- витру текст, е- поставлю е- size, наприклад, двадцять. От. І поставлю також кнопочку. От. А в edit властивість текст ми знаємо, що я витру в edit властивість текст, просто щоб його там ніяк не було. І далі почнемо працювати. Значить, по натисканню цієї циферки. Дивіться, по-перше, я введу якусь, а, так, збережемо знову наш весь проєкт, бо червоненькі горять точечки, які мені не дають спокою. От. Значить, все у нас тепер в порядку. От. Значить, я, по-перше, що хотів би? Я хотів би ввести якусь змінну. Змінну — це змінна буде наше число. Я K S його, наприклад, напишу, да? Чи K H, число, типу, так? От. Чи хай буде, ну, може, якесь X, немає значення, відповідно, що. І воно матиме тип integer. Тип integer. Далі. По натисканню на наш button, я два рази в дизайні нажму на наш button, так, дуже добре, ми з вами почнемо писати слідуюче, що X нам потрібно присвоїти із edit один, чи там який edit? Із edit один властивість текст. Но не забудемо, що нам перед цим бажано його перетворити із строки, тобто S T R to що? Int.
Ми взяли і перетворили. Є у нас якесь число. Що ми <coughs> можемо <coughs> зробити? По-перше, дивіться, я, відповідно, що я буду робити це в циклі. Я в циклі напишу while, while, і якась змінна у мене буде, да? Оця змінна x більше дев'яти. Як зрозуміти? Якщо число, тут даже, давайте, може більше нуля, може більше нуля. Хай буде більше нуля. Хай поки стоїть більше нуля. Тобто я буду робити, доки x лишається більше нуля. А сам, сам дивіться, як, що, що я буду робити. Я буду x, напишу дорівнює x div десять. Правильно ж? Що буде у нас відбуватися? Що я x присвою знач, е, кожного разу x, x, div десять. Да? І е, ну, давайте поставлю ще що, що-небудь, ще, ще декілька дій якихось. Напишу ось тут begin, а ось отут напишу end. Ось отут напишу end. І давайте, щоб у нас було видно ход рішення задачки, я поставлю о, memo, і в memo буду цей x виводити. Хорошо? От, от это, в цій строчці я ще після цього, як я це зробив, або, ну давайте після того, як зробив це, я напишу так. Memo один, властивість lines, метод у нас add, add x.
Але x просто так не виведеться. Надо сделать int to str x. От зараз ми попробуємо. Що получатиметься? Дивіться. Буде x розділиться на десять і виведеться. Знову розділиться на десять і виведеться. Знову розділиться на десять і виведеться. Знову розділиться на десять і виведеться. Ага, присвоїти. Попробуємо. Пишемо. О. Нажимаємо на кнопку і бачимо. Дивіться. Поділили на десять раз, поділили на десять два, поділили на десять три. Ну, как бы четвертий раз уже и делить не надо було. Э, то есть, э, в нашому випадку, в нашому випадку ми ділим, ділим, ділим е, більше нуля. Даже, получается, можна більше дев'яти. Ну, хай буде більше нуля. Нічого страшного, хай воно виводить ті числа. Нам саме головне, понимаєте, от ми, получается, що робили? Ми ділили, ділили, ділили число на десять до тих пор, поки ж не став нуль, правильно? Но ми бачили тільки цілу частину, правильно? А можемо ми бачити дробову частину чи ні? Можемо бачити. Яким чином? Ми можемо сказати, що в даному випадку оце x div десять, ми його поставимо після виведення оцього. Ось так, End натиснемо, Enter. От дивіться, я оцю строчечку x div десять, я її поставлю от сюди. Тобто ми ж бачимо, що воно діле, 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 правильно? А ось отут напишу якусь величину, якусь b присвоїти x mod десять. І буду виводити не x, а b. І, відповідно, воно каже, що такої змінної b у мене немає, попереджає, да, у нас програмка, поэтому я скажу, що є і x, і b.
От дивіться, що виходить? Я беру X, так? Дальше. B шукаю, а і X мод десять. Тобто я беру остачу від ділення числа X на десять. Правильно? Це, то есть, получается, я відділяю що? Дробну часть. І її вивожу. Дивіться, запустив. Написав. І виводиться у мене. Ну, погане число. Ага, надо закрити. Ну, давайте clear для memo напишемо. Хорошо, де-небудь отут. Добре? Я, як мені написати? Ну, допомагаємо. Memo один. Властивість, е- просто метод clear, да? Clear очистити, щоб, щоб воно було трошки, щоб ми могли декілька разів запускати. От дивіться, получається, раз ми запустили наш додаток і написали от два, сім, чотири, дев'ять. Нажали кнопочку. Воно нам виводить дев'ять, сім, чотири, сім і два. Бачите? Всі наші числа воно нам виводить. Правильно? Правильно. А тепер нам просто слід проаналізувати це число і все. Угу. Тобто, якщо B дорівнює два, then label один, властивість caption присвоїть, ну, там true надо було, да, давайте напишемо есть. Дальше, else інакше, нету. Ну, я скопірую, щоб не писати. Ну, тоді буде у нас одна якраз штучка, яку я хочу вам показати.
Що пара? Ай. Нету. Дивіться, я запустив. Тут якраз буде один маленький аспект. От дивіться, я спеціально начну з двойки, тоді воно напише есть. А якщо я начну не з двойки, тоді буде нету. А почему буде нету? Тому що воно виникне есть, а двойку сюди поставлю кудись, ну, как бы в серединку. Воно, воно двойка как бы есть, но воно ж нам виведе, дивіться, числа. Получається, нету написано. Чого? Того, що зразу була, дивіться, дев'ятка, потім двойка, а потім четверка. А у нас в циклі получается как бы, а, ну, если двойка, то есть, если не двойка, то нету. І воно ж перебирає всі числа, всі остатки. Получается, нам надо дойти до вот этого числа, двойка, написать есть и выйти с цикла. Вот. Значит, и выйти з цикла. Вот я поста- поставлю begin. То есть не один оператор буде, а два. Begin. І поставлю ось отут end для цього begin. І воно напише есть, крапка з комою. І такий оператор break. А чого він, чого він не так пишеться? А чому не так? Значить, ми ставимо оператор break, тобто при знаходженні двойки відбудеться вивод а, в label один caption напису есть і вихід із циклу нашого. Оператор break виконує вихід із циклу. Значить, що ми можемо написати? Наприклад, там сім, чотири, два, п'ять. Дивимося. Есть. Да? Есть. Якщо тут замінимо четвір, двієчку на восьмірочку, нема. Угу. Зрозуміло. Все, закриваємо нашу програмку. На цьому дякую.